У Росії неподалік міста Туапсе, що у Краснодарському краї, місцеві жителі до смерті побили двох колишніх вагнерівців. Ще одному вдалося втекти, зараз він перебуває в лікарні. Про це повідомив головний редактор каналу Sotnik-TV журналіст Олександр Сотник у Твіттері. За його словами, тіла двох вагнерівців знайшли біля річки. За попередніми даними, їх забили камінням місцеві мешканці. Що спричинило бійку, невідомо. Вбитим бойовикам було 41 та 38 років.
Відважних месників, що вгамували вбивць на віки вічні, шукають із собаками. Саша Сотник, журналіст.
Про подвійне вбивство колишніх пригожинців повідомляють і місцеві телеграм-канали. Фото трупів також публікують. Найманці після повернення нібито займалися рекетом у Туапсинському районі, пише один із російських пабліків. Ще одне російське видання говорить, місцеві жителі пишуть у чатах, що вбиті були помічені за пограбуваннями та були дуже небезпечні. Як уточнює російське видання «Город Черу», інцидент стався 5 серпня близько 3 години ночі на березі річки Дедеркой. За підозрою вбивстві вагнерівців розшукують вірменів, уродженців Туапсинського району – Карена Устяна, Вартана Тулумджана, Екзаряна Альберта, Артема Туркменяна. Ще одна моторошна історія сталася у Кирівській області. У Кікнурі пограбували та по-звірячому вбили учасника так званої СВО Данила Разумова. Хлопець у лютому повернувся з фронту. Наприкінці листопада написав із дороги, що їде додому, отримавши поранення під час бойових дій. Ось його останні повідомлення в телеграмі.
Доброго дня, Ірина Володимирівна. Коли у школі будете? Я у відпустку з України їду до СМТ.
А в ніч на 5 березня його травмували до стану коми. Данила били кілька годин, потім прив'язали мотузкою до машини і катали по селищу. 7 березня Разумов помер у лікарні. За словами місцевих мешканців, імена вбивців встановлені. І це далеко не поодинокі випадки розправи над колишніми учасниками так званої СВО. Раніше солдата РФ, який втратив ногу на війні проти України, жорстоко побили на батьківщині у Забайкальському краї РФ. Після конфлікту у сільському кафе група місцевих жителів наздогнала колишнього визволителя на вулиці, з нього зірвали нагороди та пошкодили автомобіль. Згідно з повідомленнями, що з'явилися в російських ЗМІ, безногий військовий РФ у компанії товариша, який також втратив ногу на війні проти України, відпочивав у кафе. У якийсь момент між ним і компанією місцевих жителів зав'язався конфлікт. Ось як ситуацію подає паблік «Операція Z».
З'ясовується, що п'яні відморозки пристали до інваліда у кафе, а потім, коли той з друзями поїхав, наздогнали їх, протаранили машину і побили, зірвавши нагороди. При цьому конфлікт стався саме на ґрунті ворожості молодиків до СВО. Операція З. Телеграм.
Причиною конфлікту, за даними пропагандистів, могла стати саме участь побитого у війні проти України. Зловмисники називали учасників СВО вбивцями і всіляко знущалися з них, пише один з російських військорів. Також у Z-пабліку пишуть про свої претензії до поліції. Там нібито не хотіли розбиратися у справі та карати винних, доки не втрутився губернатор.
Проте до місцевих правоохоронців, насамперед до поліції, виникає безліч питань. Поки що історія не набула розголосу, кримінальної справи чомусь порушувати не хотіли. Тільки після втручання губернатора краю Олександра Осіпова ситуація змінилася. Операція Z, Телеграм.
Проте в МВС РФ Забайкальського краю відрапортували, що вже встановили учасників та очевидців конфлікту. Затриманий 27-річний мешканець Забайкалля. За словами правоохоронців, він зірвав нагороди та обізвав колишнього учасника війни проти України вбивцею. Подіяння шкоди здоров'ю. Вирішується також питання про перекваліфікацію на більш тяжку статтю, а також про порушення ще однієї кримінальної справи за фактом дискредитації армії Росії. Сам же постраждалий учасник СВО, судячи з усього, йде на поправку, навіть записав відеозвернення з лікарні. Свою історію називає фіаско.
Я хотел всем сказать, что вот это дело, вот это сейчас, это оно, конечно, такое фиаско. Вот это когда у нас идет СВО, и такие вот люди у нас есть. Но с ними оно, конечно, надо работать. В данное вот время с ними работает отдел полиции, то бишь оно правоохранительные структуры, они работают с ними, они доведут это дело до конца.
І особливо цікаво на тлі подібних подій звучить заява Путіна. Мовляв, у Росії мають створюватись всі умови для ветеранів військової спеціальної операції. Раніше Путін наділив статусом ветерана бойових дій усіх, хто брав участь у боях на території так званих ЛДНР із 12 травня 2014 року. Крім того, ветеранами стали всі добровольці, які уклали контракт з організаціями, які сприяли російській армії в рамках спецоперації. Тільки ось, схоже, все більше людей у Росії не вважають доблесним подвигом вбивство мирних жителів та ведення війни на території України. В одних випадках відбувається прозріння, в інших просто страх самому опинитися учасником СВО і, як логічний висновок, у кращому разі інвалідом, якого потім, до речі, можуть ще й побити у себе на батьківщині. До речі, крім розпорядження про нагороди військовим РФ, Путін підписав ще й закон, який передбачає з наступного року підвищення призовного віку та заборону на виїзд з країни тим, хто отримав повістки. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.